Замальовка Вінні-Пух і П'ятачок. Тум-турум-турум-турум-турум-пум-пум.
Трум-парум-парум-парум-пум-пум.
Тум-турум-турум-турум-турум-пум-пум.
Пум-парум-парум-парум-пум-пум.
Тум-турум-турум.
Пум-парум-парум. Трум-парум.
Тум-пурум-пурум. Ну, і хто з нас п'ятачок?
Ти?
А чого я?
Бо ти свиня!
То я свиня? То тебе називають санітар холодильника.
Макс, який я санітар холодильника? Подивись, я сидів на дієті, скинув п'ятнадцять кілограмів.
Я просто сидів і скинув двадцять кілограм. Коротше, Юра, що ми сваримося?
Давай битись.
Давай. Юра, то юшконець. Я вмираю. Юр, я вмираю.
Макс, не вмирай! Ти пам'ятаєш, що ти двісті баксів винен?
А! А, не пам'ятаю. Юр, я, я бачу світло в кінці тунелю. То, то вже рай?
Ні, то ще тільки гнилички.
А, то вже. Юр, я, я вмираю, поцілуй. Не мене, нитку поцілуй.
А кого? А його чого?
Він з мене вже купу років рже, тепер я з нього хочу поржати. Юр, Юр, мені зле. Візьми мене на руки.
Я тебе не візьму до...
А, а чого?
Бо ти свиня!
Я свиня, ти знову починаєш?